Друзі, чомусь мені захотілося зробити пораду від карт для вас на найближчий тиждень з 7 по 13 квітня. Давайте, як завжди ми робимо, достану декілька варіантів карт. Ви собі якийсь варіант задумаєте, потім прочитаємо. Порада від карт на наступний тиждень або на вашу якусь ситуацію, яку ви собі там задумаєте. Задумайте собі якусь ситуацію, або це буде просто порада від карт на наступний тиждень. Давайте зробимо. Давно у нас такого не було. Тому зробимо пораду від карт для підписників та гостей мого каналу. Порада від карт. Варіант номер 1. Варіант номер 2. Варіант номер 3 та варіант номер 4. Довго не думайте, оберіть якийсь варіант. Бажано написати його в коментарях до цього відео. Готові? Готові, тоді поїхали. Перший варіант. Виправлення. Ситуація складається так, що ви своїми діями можете впливати на особисте життя інших. Ви можете втратити друга. Ретельно аналізуйте свої дії, адже іноді вони призводять до проблем у стосунках з оточенням. Буває, що ви марно витрачаєте енергію. Ось така порада для тих, хто обрав перший варіант. Варіант номер 2. Непорочність. Ясність та простота. Якщо гідні задуми ви будете втілювати в життя гідними засобами, це піде на користь. Час найвищої активності ще не настав, зачекайте. Ви занадто стурбовані любовними справами, заспокойтесь. Усі бажання здійсняться у свій термін. Ось така порада для тих, хто обрав варіант номер 2. Поїхали далі. Варіант номер 3. Оздоблення. Ваші слова і дії нещирі, тому навколо вас багато нечесних та ліцемірних людей. В коханні і стосунках через це теж проблеми і непорозуміння. Вам треба переглянути свою роль як на роботі, так і вдома. Щоб отримати бажане, доведеться зачекати. Порада від карт для тих, хто обрав варіант номер 3.
І варіант номер 4. Внутрішня правда. Співпраця зараз набагато краща за роботу наодинці. Не треба себе переоцінювати. Треба бути стриманішими і скромнішими. Бажання здійсняться лише, якщо вони розумні та чесні. Незабаром ваші можливості та здібності будуть гідно оцінені на роботі. Ось така порада від карт для тих, хто обрав варіант номер 4. І, в принципі, було б дуже цікаво почитати через тиждень коментарі, як для вас програлись ці варіанти, які ви обрали, чи програлись взагалі. Дуже цікаво буде мені, тому буду чекати на ваші коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!